Давайте ще ми забіжимо, мені так подобаються ці. Тоже Господь так зупинив мій погляд. До Матфія повернемося. Шостий розділ. Ю М Т, переклад. З двадцять сьомого вірша. Давайте прочитаємо. Ну, просто круті слова. Я хочу, щоб ви теж отримали благодать. Ніхто з вас не може хвилюванням своїм подовжити життя своє хоча б на годину. Підожди. Ми вже це розбирали. От на домашні групи ми за це вже зупинялися. Тому послухайте, хвилювання нічого тобі не дасть. Так? Воно не подовжить життя, воно не покращить здоров'я, воно не рішить проблему. Ну, хвилювання не допоможе тобі. І тому ми відказуємося хвилюватися. Бо мало того, що воно не допоможе, воно буде негативно впливати на нас. М? Ви знаєте, що більшість хвороб, вони на нервовій почві з'являються. Більшість хвороб, вони з'являються на нервовій почві. Представляєте? Ну ладно, цей світ постійно хвилюється, переживає. Вони не впевнені, що буде завтра, як, що, де. Так а ми, віруючі, чого хвилюємося? Не треба хвилюватися. По-перше, воно нічого тобі не дасть. А по-друге, врешті-решт, почни довіряти Господу. М? двадцять сьомий, двадцять восьмий. Навіщо ви піклуєтесь про одяг? Ну, ви своє поставте, про що ви там піклуєтеся? Я от я про одяг не піклуюсь, мене його завались. Ну, ти, може, про щось інше піклуєшся. Погляньте, як ростуть дикі квіти. Вони не працюють, не шиють одягу собі. Та ж кажу вам, що і Соломон у розквіті слави своєї не вдягався у такі вишукані шати, як вони. Якщо Бог одягає в таку розкіш траву польову, що сьогодні росте, а завтра потрапить у вогонь, то наскільки ж певніше одягне він вас, о маловіри. Дивіться, дивіться. Господь, я хочу, щоб ви побачили, в що вдягає польову траву. В що Господь одягає польову траву? Подивіться, не на мене, на вірш. В що? В розкіш. Ви це бачите? Якусь траву Бог одягає не в гуманітарку. Ну, ви це бачите?
Господи, розочка така росте. Я так хочу, щоб в мене були такі яскраві, червоні чи якісь там рожеві лепесточки, як там воно українське, лепістки, лепесточки, пелюстки, пелюстки. Вибач, розочка, у нас щас криза. Прошлогодні тобі лепесточки. Трошки вони тут сухенькі, трошки там вони пом'ялися, трошки там черв'ячки їх по... Ви бачили таку розочку? З прошлогодніми лепесточками. Хтось бачив? А лілія, може, з прошлогодніми цими бутончиками? Ні? Може, бабочка якась з прошлогодніми цими крилишками літає? Визов для себе приймайте. О, маловіри! Якщо Бог одягає в розкіш якусь траву, яка завтра згорить, вона на сонці згорить. Ну і то ради цього, щоб вона один день проквітла, пробула ще один місяць, ще один сезон. Ради цього Господь в розкіш одягає квіточки. Траву якусь в розкіш. То тепер, як ви думаєте, в що Господь хоче одягати нас? М? Ой, а що це головне? Да не головне це. Ну побач серце батька твого. Що він хоче одягати своїх дітей? Ну, виклик прийміть. М? Хватить ходить, як замухришка якась. М? Так а де я? О, маловіри! Невже Бог не здатний? Скажіть собі, Бог здатний одягнути мене в розкіш. Ну, вірте в це. Без віри ми Богу не догодимо. Розумієте? Повірте в це. Хватить носить не об, о, ці обноски своїх старших братів, сестер, чи за жінку ти носиш, чи за чоловіком ти носиш. Да хватить цього в ім'я Ісуса. Мій Бог здатний мене одягати в розкіш. Амінь, я в це вірю. М? Чому? Тому що я Бога прославляю. Я Боже дитя. Ну, представте, бізнесмен крутий, солідний, успішний. Ну, його дитина як бомжара ходить.
Як ви думаєте, що б він думав би? Синку, ну де ти що? Там, ну, в мене мільярди, мільйони, ти що, не можеш собі купити? Ну, та що я буду гроші тратити на це? Да? Краще ми ж стільки ніщих маємо. Один там уже хотів показати, що він такий, прям за ніщих переживає. Пам'ятаєте? М? Марія, ну навіщо така жертва? Он стільки бідних. Іуда ж казав, да? Краще прозда... Ой, не строй себе, що ти прям такий за ніщих переживаєш. Одягнись нормально. Прическу собі зроби, не, не пожалій сто п'ятдесят гривень, іди підстрижись, не ходи, як чупакабра. Ти дитя Боже! І ти цим транслюєш всім. Подивіться, я дитя Божа, я Божа квітка. Вас радують квіточки вообще? Ви замічаєте це? І вони прославляють свого Творця. М? Ну, ти, ти не можеш пройти мимо. Мені подобаються квіти також. Хоча і чоловік, да, подобаються. І ти йдеш ти, вау, ну дивись, такі всі детальки, тут така полосочка, тут такий оттіночок, ну, фу, і це Творець її таку створив. Для чого? Для кого? Для нас. Щоб вони радували нас. М? Своїм виглядом, своєю красою, своїм запахом. Так само Господь хоче, щоб і ми були як ці квіточки, прославляли нашого Господа. Заявляли, що дивіться, Бог здатний мене одягнути. Не в ширпотреб, не в гуманітарку, в розкіш. В нього на це грошей хватить. Що там далі? Тож не піклуйтесь і не питайте, що нам їсти, що нам пити або що нам вбратися. То лише погани увесь час дбають про таке. Але ж Отець ваш Небесний знає, чого ви потребуєте. Амінь. Тому, брати і сестри, послухайте. Я хочу, щоб ми в ім'я Ісуса Христа прийняли виклик для себе. Оновили свій розум. Ви дивитесь в дзеркало. Що ви там бачите? Кого ви там бачите? Ой, а що я невзрачний, нічого не значу, що я, я таракан. Тараканіще.
Я Божий син. Да? Там, чи ти Божа донька, улюблена Богом, сонаслідник царя Ісуса Христа. Амінь. Ми його улюблені діти. Господь уже благословив нам всім необхідним, уже приготував нам, дарував все необхідне для життя і благочестя. Це той Бог, який піклується і вдягає в розкіш якихось букашек, таракашек, квіточки якісь, лілії. Невже він мене не може одягнути? Там вище написано про горобців. Да? Що Господь годує, піклується про горобців, він каже, не бійтесь, ви дорожче, цінніше за горобців. М? Ми дорожче за горобців, тому Бог здатний в силі і мене благословить. І все необхідне дать. Но доступ в це Царство Боже. Доступ до цієї благодаті ми маємо завдяки віри. Завдяки нашій віри. Якщо ти віриш, проявляй, проголошуй, як ми там читали в Римлянам, вголос, що ти віриш.